Сьогодні хочу вам розповісти, як я засолюю лосось дуже швидким методом. Ось лосось я порізала вже на кусочки, які мені більш подобаються. І буду зараз робити розсол для засолки нашої риби. Так, потрібно нам двадцять чайних ложок води звичайної. Потім беремо і соняшникову олію дванадцять чайних ложок. Ще три чайних ложки солі і півтори чайних ложки цукру. Перемішуємо це і ставимо на вогонь, щоб ця, цей розсол закипів, і остуджаємо його. Викладаємо рибку в лоточок, в якому вона буде маринуватися. Розсол уже вихолов, і тепер заливаємо рибку. Зараз ложечку візьму. Так, і гарно поворушимо, щоб скрізь наш розсол пройшов. Тепер беремо кришку, накриваємо це все і у холодильник. дванадцять годин і можна вже їсти. Приємного!